Всім привіт, хто на нашому каналі. Ось і дочекалися ми тепла, сонечка. Сьогодні вербна неділя. Вітаємо вас всіх святом. Бажаємо миру, здоров'я, щастя. Щоб завжди нам світило таке гарне сонечко, яскраве. То сніги були недавно у нас тут. Зараз вже дочекалися тепла. Бруньки ніби живі. І тут також яблуня буде квітнути. Все добре з листочками нашими. Ходи, Барбосик, подивимося, скільки квіточок у лісі виросло. У нас тут лісочок близько. <clears throat> Покажемо вам квіточки. Манікенико наша побігла. Пішли. От груша, наша груша. Так, не біжи, не біжи. Маємо багато роботи ще тут. Ось листочки всі. Всі листочки нормальні. Ось лісочок. Ми тут посадили кущики спереду хати. Йдемо подивимося, які тут красоти в лісі. Це мати мачуха. Пташки співають красиво. Послухаємо трошечки спів пташок. Вже вечоріє. Так було холодно, ми думали, як ті пташки виживуть. Тут ось скільки анемонів тут. Цілий ліс анемонів. <clears throat> Так, красиво тут. Анемони. Так. <laughs> Мурзилочка. Мурзилочка. Ти що тут бігаєш? Іди до нас, іди. Іди, маленька. Кить-кить-кить-кить. Ти біжиш. Ти біжиш. Барбос. Пухнаста наша киця. Та й побігла. Куди ти побігла?
Наші батареї сонячні. Коли гарні дні, то ми користуємося повністю світлом від сонечка. Можемо готувати навіть їжу і прати на світлі. Кс-кс-кс. Куди ви всі за мною біжите? Барся. Барся й біжить. Мурзілка, Барся. Ось вже куди я, туди й вони. Наші коти домашні. Вийшли погуляти. Всі радіють сонечку, правда? Всі, всі радіють сонечку. Ти моє золоце. Ой, ой, Мурзілочка, ти що робиш? Ти що? Ти що робиш? Ах, красотка ти наша. Красоточка. Красотулька. Красотулька. Дуже сьогодні гарний день. Тут наша <clears throat> полуничка буде рости. Ще багато роботи маю. Якісь трави з осені появилися. Ніби обробляла все рівно. Багато роботи буде. Так, Барся, сірочка, сірочка, сірочка. І сірочка наша тут, сірочка, Сірія, Сірія ти моя золота. Сірія, сіронечка, сіра, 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 сірочка, сірочка маленька, киця наша, киця наша, киця наша маленька, сірочка. Матрос вилежується, матросик вилежується. Йдемо, подивимося до матросика. Іди сюди, Барбос, не бігай по городі. Так, що в нас тут ще роботи багато. Матроска, матросик, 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 матроска. Такий вредний став наш матроска. Накричить, м'явчить, сюди територію мітить, такий вредний. Кошмар просто з тим матросом. Ой, ти на що наганяв? Ти на що ганяєш чорнюшку, а? Чорнюшенька. Шоколадочка наша. Наша киця. Наша киця муркотиця. Маленька хвостата. Малесенька. Малесенька, ти малесенька, так, малесенька кицька. Багато роботи, але радіємо сонечко. Радіємо сонечко, тепло. Так гарно навкруг.
А то недавно так все снігом закидало. Аж страшно було, що з того буде. Всього нічого. Деревця живі, бруньки живі, листочки також. Все добре. Не було дуже шкоди великої. Всі кущики будуть квітнути. Ось так. Тут пташки. Пташки на вербі. Айва декоративна буде квітнути. Ось так. Мурзилочка, <laughs> ти що виробляєш? Так, ось так тут у нас тихо, тихенько. Розрослися кущі. Посадили ми тут яблуньку, таку дичку. Таку дичку посадили. Вже більшою. Нарцизики будуть квітнути навіть. Ось тут нарцизики, примулка і тюльпанчики будуть. Ще трошечки, так, Барбосик? Барбосик, Барбосик. Ти що скажеш? А? Що Барбосик нам скаже? Барбосичок. Наш Барбосичок. Так, Барбосик? Сонечко світить нам. Трохи погуляли. Трохи погуляли. Куди, Барбосик, ти куди? Ти куди біжиш? А? Куди? Пити? Пити хочеш? Чи що? М? Куди мене веде Барбосик? Травичку шукати, так? Їстівну. Він любить їсти траву. Наш Барбос щось винюхує. Ось такий Барбоска. Барбоска такий наш. Що, Барбоскин? Ой. Ой, Боже. Так. Тут верба ще не розпускала листочків. Тут завжди холодніше. О, нарешті він знайшов траву. Ти знайшов траву, Барбос? Ти пирій знайшов, так? Пирій знайшов. Знайшов пирій. Ось так. Мурзілка, ти куди за нами біжиш? Гарний сьогодні, дуже гарний сьогодні день. Найкращий день за цілий тиждень. Тут таке було жахіття. Ось наша Сірія ще йде. Сірія. Сірія. Куди ти також сюди?
Куди біжиш? Куди біжиш, зірочка? Угу. Зрозуміло, куди ти побігла. Чурбанчик який красивий. Будемо прощатися з усіма, хто на нашому каналі. Бажаємо вам мирного, гарного дня. Всього найкращого.